Мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо ми згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років. Це був матч четвертого тура, група Е, груповий етап Ліги Чемпіонів, сезон дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий. Челсі у себе вдома на Стамфорд-Брідж команда Роберто Ді Матео приймає Шахтар Донецьк Мірчі Луческу. три два. три два. Челсі перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Стамфорд-Брідж, сорок одна тисяча шістдесят сім уболівальників. Карлос Веласко Карбальо, іспанський суддя. Цей матч обслуговував стартові склади Челсі. Роберто Ді Матео, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка лондонців, Петр Чех, капітан команди у воротах, Давід Луїс Кехіл, пара центральних захисників, Іванович Бертранд по флангах, Рамірес Мікел, центральний опорний півзахисники, Хуан Мата, центральний атакувальний півзахисник, Оскар Еден Азар по флангах та Фернандо Торрес у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди, Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Олександр Кучер, пара центральних захисників, Рац Дар'я Срна, капітан команди по флангах, Фернандіньо, один із героїв першого матчу на Донбас-арені, саме Фернандіньо забив тоді переможний м'яч, який приніс Шахтарю у третьому турі перемогу. Хюбшман, центральний опорний півзахисник, Генріх Мхітарян, центральний атакувальний півзахисник, Алекс Тейшейра, Віліан по флангах та Луїс Адріано у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. В принципі, такий спокійний початок, але ось вона, друзі, шоста хвилина матчу. Шоста хвилина матчу. Фернандо Торрес йде пресингувати воротаря донецької команди, запресингувала Андрія П'ятова, Ферна... Ферн... Ферн... Фернандо Торрес. Фернандо Торрес відкриває рахунок у матчі, Андрій П'ятов вибиває м'яч, але влучає прямо Фернандо Торреса, і це гол. Рахунок стає у матчі один нуль на користь Челсі. До кінця пішов Фернандо Торрес, віддав передачу назад Ярослав Ракицький. Андрій П'ятов вже вибиває м'яч, але тут як тут Фернандо Торрес. Фернандо Торрес.
Вставляє ногу і рахунок у матчі відкрито. Але донецький Шахтар, команда не здається, і вже буквально через кілька хвилин Шахтар відповідає свою атаку. Фернандзіньо, Фернандзіньо! Дуже здорово Фернандзіньо проходить по правому флангу. Якщо не помиляюся, то це був саме Фернандзіньо. Можу, друзі, помилятися, але я, якщо не помиляюся, то саме Фернандзіньо. Дуже здорово і справді увірвався вже на майданчик по правому флангу. Просто Фернандзіньо в район одинадцятиметрової позначки, м'яч летить, набігає Віліан на м'яч, гол! Віліан! Забиває гол! один один Шахтар! Дуже швидко донечани відповідають. І трьох хвилин, ну три хвилини пройшло, да. Три хвилини пройшло, як Челсі лидирував у рахунку, потім хороший шанс був Фернандо Торреса, коли Фернандо Торрес дуже технічно обіграв футболіста Шахтаря, вийшов на ударну позицію, але Фернандо Торрес не забив. Але у Шахтаря були такі хороші свої контратаки. Ось проводиться удар Алекса Тейшейри, коли дуже хорошу скидку робить, справді, то дуже хороша скидка від, від Луїса Адріано. Луїс Адріано дуже технічно м'яч скидає, удар по воротах! Але трішечки Алекс Тейшейра не влучає. Ось і справді трішки не пощастило Алекс Тейшейрі. І справді Алекс та пробивав справді дуже-дуже такий хороший був удар у виконанні Алекса Тейшейри. Тобто Шахтар більше м'ячем, до речі, та володіла донецька команда. Да, мої любі друзі, да, Шахтар Донецьк більше володів м'ячем за Челсі на Стамфорд Брідж. Тобто Шахтар, я вам хочу сказати, першим номером. Ну, в цілому матч був рівний. Матч був рівний, але Шахтар більше грав першим номером. Челсі більше грав на контратаках. Але ось у нас сорокова хвилина матчу, і знову Челсі забиває. Знову, до речі, прикрий м'яч. Хуан Мата. Хуан Мата робить діагональ, Андрій П'ятов іде на м'яч, вибиває Андрій П'ятов м'яч головою, але Оскар підхоплює м'яч із метрів тридцяти одного і пробиває по порожніх воротах, і це гол. Це гол, і це два один, і знову, до речі, прикрий м'яч. Донецька команда пропускає. І все, на цьому перший тайм завершується. два один, хоча, ну, хоча, в принципі, Шахтар, я вважаю, що уж на такий-то сценарій уж точно команда не награла. Елсіньо вийде у Шахтаря. У такому таймі Мозе, Старіч вийдуть у Челсі. В цілому на тайм номер два. Але Шахтар Донецьк руки команда не опускає. сорок сьома хвилина матчу. Неймовірний початок від донецького Шахтаря. Фернандзіньо, Фернандзіньо! Прихована передача Фернандзіньо, Даріо Срна, простріл з правого флангу, Віліан б'є гол! Гол! Віліан!
два два! Шахтар Донецьк зрівнює рахунок у матчі. Дубль Віліана на Стамфорд Брідж. Дубль Віліана на Стамфорд Брідж. Це дубль Віліана на Стамфорд Брідж, і це рахунок у нас стає вже два два. Друзі, два два. Шахтар відігрується на Стамфорд Брідж. І у Шахтаря були хороші нагоди. Пригадується удар Хюбшмана, коли м'яч в стійку влучив. Хороший удар від Хюбшмана. Челсі там забив гол з офсайду. То, в принципі, такий матч. Ну, два два, ну ось, ну нібито все йде к нічі. В принципі, нічия Шахтар та влаштована. Але у Челсі був кутовий. На останніх прям хвилинах, дев'яносто плюс четверта хвилина матчу, йде подача з правого флангу. Мозес, Віктор Мозес б'є головою, і це гол. І це гол. три два. Друзі, три два. Челсі забиває гол на останніх хвилинах матчу, і Челсі перемагає Шахтар Донецьк за рахунком три два. Дуже боляче поразка. Неймовірно боляче, друзі, поразка. Зараз я вам хочу продиктувати статистику. Дивіться, друзі. Володіння м'ячем. Давайте ми розпочнемо саме з контролю м'яча. Дивіться, сорок чотири на п'ятдесят шість. Перевага у донецького Шахтаря. Шахтар переволодів Челсі. По ударах, ну, тринадцять десять, да, невеличка перевага у Челсі. сім шість з ударами в площину. Також невеличка перевага у Челсі, за кутовими дев'ять дев'ять. Це рівна гра. один один за офсайдами. Тобто тринадцять десять це удари по воротах, перевага у Челсі. дев'ять, е, перепрошую, да, тринадцять ударів у Челсі по воротах, з них сім ударів в площину. У донецького Шахтаря десять ударів по воротах, але шість ударів в площину. Тобто за ударами в площину сім шість. Перевага у Челсі, але лише на один удар в площину у Челсі більше. За володінням, я ж кажу, п'ятдесят шість на сорок чотири перевага Шахтаря. Ця перевага за володінням не така та й велика, але п'ятдесят шість на сорок чотири це і не маленька перевага, і справді. Шахтар Донецьк на Стамфорд Брідж більше грав все-таки першим номером. Тому поразка боляче, поразка не по ділу, я все-таки вважаю, нічия була б куди більш справедливішим рахунком. Але Шахтар Донецьк поступається, Шахтар Донецьк поступається, але все одно за очними протистояннями саме Шахтаря була перевага над Челсі. Шахтар у Донецьку обіграв два один. На Стамфорд Брідж Челсі в Лондоні три два, у Шахтаря нібито два на виїзді м'ячі. І подивіться, в кінці та кінців Шахтар та Челсі матимуть по десять балів. У Челсі нібито краще навіть різниця, плюс шість. Але Шахтар забив два на Стамфорд Брідж гола на виїзді. І саме по такому, там, по очному зустрічам, я так розумію, вони рахували.
Ось, по сумі виходить, що нібито як чотири чотири, але у Шахтаря нібито два на виїзді. Тому саме Шахтар випередив Челсі. Думаю, друзі, ви мене все-таки зрозуміло, чому саме Шахтар е, опередив Челсі. Нібито по десять очок, хоча у Челсі ж нібито різниця та краще, нібито має Челсі бути. Але перше, друзі, в першу чергу саме очні поєдинки вони головні. А в очних матчах Шахтар обіграв і Челсі обіграв. Шахтар Донецьк обіграв Челсі два один. А на виїзді на Стамфорд Брідж, да, Челсі обіграв Шахтар з рахунком три два, але Шахтар забив два на виїзді м'яча. Тому саме Шахтар пройшов далі. Якщо би зараз, тоді би Челсі, тому що зараз же правило виїзного м'яча вже не існує. Ось. А так, тоді існувало, тому саме Шахтар таким чином випередив Челсі. Ми ще про матч з Норшеланом. Це перемога п'ять два з хет-триком Луїса Адріана. Ще матч проти Ювентуса ще поговоримо. Ну, а цей матч ми пригадали сьомого листопада дві тисячі дванадцятого року. Шахтар Донецьк показав характер проти Челсі, який був чинним чемпіоном. Де ще у дванадцятому році Челсі виграв Лігу чемпіонів. Неймовірно, в фіналі з Баварією. І Шахтар показав чинним чемпіоном на той момент часу хороший бій. Дуже хороший бій. Браво, Шахтар Донецьк, дуже хороший матч. Команда у четвертому турі Лізі чемпіонів сезону дві тисячі дванадцять дві тисячі тринадцять показала. Браво, Шахтар Донецьк, браво, Челсі. А я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!